Значить, дивись, Порошенко завжди приїхав, пофотографувався і забрав. Так вони кажуть.
Ну, а ми, а ми вже назад не віддаємо.
Єдине, як ми можемо забезпечити мир, це укріплювати Збройні Сили України. А як укріплювати Збройні Сили України? Моя позиція: левову частину грошей треба віддати бригадам. І коли все П Д Ф О буде в бригаді на рахунку, буде куплятися те, що привозить Порошенко.
Передаєте нам сьогодні F P V-дрони на оптоволокні. Оптоволокно зараз в даний момент забезпечує доволі високу ефективність і може проникати туди, де радіозв'язок глушиться. EcoFlow те ж саме. Є місця, де немає змоги забезпечити електроенергію, а вона якби необхідна, починаючи від авіації, то есть, ну, тут навіть пояснювати нічого. Тому надзвичайно вам щиро дякуємо. Це була хороша інвестиція в майбутнє України.
Я дуже радий зустрічі, дуже радий, що ми разом, і завжди можете розраховувати. Лише позавчора ми презентували цю нову унікальну зарядну пересувну мобільну станцію. В першу чергу вона спрямована для танкових артилерійських частин, для самоходних артилерійських установок. І тут одночасно може заряджатися танкова рота. Хочу звернутися і до наших партнерів з Німеччини. У вас є такі автомобілі, ми їх все рівно доведемо до ладу. Присилайте їх нам і спільно будемо передавати. Буде дуже-дуже круто. Ви вже всередині бачили?
Та вже все перещупали.
Бомба! Ну і щоб не давати лише одну з однієї сторони. Так. Огонь!
Ну, яку направо чи наліво?
Та де наліпиш, там і буде. Тобі дуже пасує.
Дякую. Згадка про наш підрозділ і про Сумщину.
Оце в нашу Сумську обласну партійну організацію з надписом, що від сто сімдесятого Порошенко. Як завжди, з дев'яносто п'ятку привозимо щось дуже круте і дуже нове.
Нам передали ремонтну майстерню. Буде мобільною, швидко будемо ремонтувати. Велика кількість інструменту, яка нам необхідна для відновлення техніки, яка була пошкоджена. Пресовочний станок, токарний станок, навіть мийка є, зварювальний апарат, автономний опалювач, який буде в холодну пору обігрівати дане приміщення, генератор. Ну і куча-куча різних інструментів, навіть фонарики, все є у нас тут. Перед цим ми отримували шиномонтажний комплекс, який, який вже, до речі, працює, вже виконує свою роботу. Кірка буде нам в нагоді. <laughs> Коли кончаться набої, будемо кіркою відбиватися.
Да, бажаю міцного. Ну, як завжди, як завжди, дрони, як завжди, старлінки. Дрони мається на увазі F P V-дрони, мавіки, зарядні станції. Саме те, що зараз дуже-дуже-дуже потрібно на фронті, це потрібно просто в шаленій кількості. Що дякуючи фонду Петра Олексійовича Порошенка, дякуючи справі громад, тридцять п'ять дронів – це зараз вагомий внесок.
Приймайте, друзі, дуже радий бачити. Це у вас найдефіцитніша позиція. Це вже наші модернізовані з посиленою лопатою, ковшем нульовий. Тобто таких в Україні випускається три на місяць. І один з них іде тобі.
Віра має бути в перемогу. Якщо не буде тої віри в перемогу, то я думаю, тої перемоги буде важко здобути.
До спільної мети. Перемога зараз для нас – це понад усе.